thank you Чи буде підтримка в цьому моменті, чекає зараз при нього посуву. Опонента і на ціку простилює небезпечний момент. Уже Денис Хруль зараз з Денис... постизнувся. Зараз в цьому епізоді Максим Васавець оправляється на швидкість. Денис Хруль по флангу подачу в центр. віддає і їй зараз статський газон. Я навсім футбольної команди оболонь. Київ в першій команді. Зараз передача офсайд, Положення поза грою, Гереш опиняється. Один в один тут канаєв, ман, на замасі під лівом запрацьовував підбирання за лівим берегом. Ударом Таміхєв відбиває ногу лівий берег і бачимо, що не залишає багато часу на роздуми, не залишає багато часу на прийняття рішень. Футболісти лівого берега. Тут фол, фол на Дмитра Димничка цього пасу, але не залишається. Господи в Кузик на 11 метрів. Можна пробити один удар з лівої ноги. Непогана спроба, дуже непогана спроба. Розіграла між собою. Дуже таке ризиковане було рішення, але бачимо, що дає і удар. Удар Ольшенюк. Знову Сімон Галоян зараз свого опонента. Чи через центр зміщується в центр Сімон Галея веде передачу. І офсайд. І знову знову не витримує цю. Так, дуже широко. Шевчук чекає підтримки партнерів по команді. Капітан недоля. Ще далі. Казаку І збиває, мене недолю. Збиває зараз. Дивимося стандартом. Артем недоля. Спавин буде пробивати на виконання і перекидає ворота близько, дуже близько був класно. Недоля через центр. Шевчук, передача під ударним родину. Спливає здалеку. Ось ще воріт, але там ще був осад. Він і Зіграти в цьому моменті Осей Бонсу. Осей Бонсу дуже вчасно зараз повернувся в захист. Флангом. Шанс для лівого берега. Передача. В центр. Скидка під удар. І метро Це Розминка Него Кібера. Дуже легко та пройде. Знову боротьба. Боротьби у нас сьогодні вистачає центр сердчної площі. Скидка під удар. Тут цікавий розіграш від лівого берега. Отут. Така правим флангом. Сейчасюк. Передача. Зараз Гереш під праву ногу. Гереш пробуває, Дмитро Міхєєв. який сейв. Груль бореться. І порушення правил. І все. Денис Хруль поборовся. Поборовся зараз. Бачимо, що нікого не залишилось навіть в центрі поля. Всі вже в штрафному майданчику. Команда Колос 2 коволіпка. Передача на 10 метрів. Петро Динаж грає надійно, а тут підбирає центр. І зараз це пробитий і забиває лівий берег. 2 на 43-й хвилині. Вдається відзначитися. 35 хвилин часу у кожної з команд, щоб змінити ситуацію. На табло канаєв зараз не очікував, не очікував. Зовсім саме напиняється на фланзі. Продача в центр, і тут вдається, вдається зараз зігратися цьому епізоді. Хеєв. центр ризикований. Зараз Канаєво тут небезпечно і жовта картка. Козик грає назад. У нас зберегти м'яч. Сокол і в Підкаті Надійно. надійно грає Сокол. Не забувати про офсайд і не забувати про те, що захисники лівого берега також намагаються створювати офсайдні пастки. Так звані Міхієв. Це шанс на дев'ятки Колоса Береска прокидає собі під ліву. Можна подавати. є це передача в центр у поперечна, рятує, поперечна рятує. За міського Дениселян. Березка. приймається передача. Березка під праву ногу. Намагається пробитий влучає. Ніколаса. Березка під праву. Казаков. Ще ширше. Зараз технічно. Зараз Старогородський побуває. В дальній кут. І сантиметр зі стійку крутаєм'ять. м'яч. свою атаку Борислав Канаєв. Зараз лівий берег Та просто зачиняється. Бля своїх під передача. І так стигає пів, пів кроку. Старогородський відкрився, класно. До цієї таки Селін, ось це перша зустріч на 3-го номера в цьому поєдинку, тому що буквально голисаргродській підкаті без фолу, без поступився. І зараз а... можливість для гостей передачі на дальню сіку. В центр і на виході грає вмітоміхєв. Про... Треба шукати варіанти. Треба шукати, з ким обігатися. Канаєв. ліворуч є Береска. І для Дмитра. Можливість для. Сокол, не побоявся цей підкапити. Лесник. І зараз побуляємо. Передача Старгородський. Тримає має і зараз е старгородський за... Наше Сімон Гавян, получше артилена дуля. Саше і Міяч, Любко пробуває, і забиває Любко. Думали Недуля. ліпко. м'яч. Любко Не продача. В центр шахнуть. Йдеться пробита казаконове підбирання, козакону виконання пробуває зараз. Центр. Казаков ще далі. Любко під праву. Може пробити, на речі Любко. І, справу, і з правої, з лівої ноги пробуває універсальний е, футболіст. Залишає м'яр свою команду. Славкаєв. Його передача на дальню. І зараз Петро Харжевський. Харжевський. Скинув м'яч, скинув м'яч. Редача зараз сильно вдається робити казаков. Удар Ударом І збиває козаков! Визначається! Ударом! Робити казаков. Удар. Цей ігровий час так сказати, вбивати. І голкіпер і проведення меча Удар зараз колесник дісталося. Домашній поєдинок з одеським чорноморцем. Передача в центр удар! І Зараз пройшла ця атака. Лінія захисту господарів Сієлін. Його передача. Міхеєв виходить з воріт, грає на виприєм. Дуже таке сміливе рішення Малакі. І Матч завершено. два хвалів обіграє лівий берег 2. Самачко, мартував Олександр лаврик Всього найкраще.